Ой, та, міла, Тетяна Грицькова теж, як намалюється всегда, як обезяна. Я вже їй намікала, о, і не раз, що не годиться так, між люди ходити, то хіба ж вона послуха. Дума, що ця свикруха лукавнує. Ой, та, міла, зозла, як глянуть, то можна й за ікою остатися. Та ще вона так чорним понаводить кругом очей. Мені раз було. ну, Виходжу з уборної, аж вона стоїть у прихожій. То слава Богу, Таміла, що я то вже з уборної вийшла. Та Боже сохрани. А я ж малою колись мешка кривого ізлякалась, що мама й до баби возила. Мешка кривого, що вони тут коло магазина жили, зразу перва хата після поворота. Та ну чого б ти не помнила, Таміла? Згадуй. В них ще святка була така чи на два, чи на три годи за нас старша. Тоже там таке намахане, що хай господь милує. Коли спомню, йдемо муждвір з Марусею. О, А вона стала й каміння по нам ж бурля з двору. Згадала, та ну чого б ти не знала. О, а мішко, аж на нього тільки глянь, то страшно. А я мала. Це мені тоді має год п'ять чи шість було. Ой, мама мене відправила до бабинилки, щоб я молока однесла. Бетончик налаштувала, як зараз бачу, у нас такий був зелененький, малірований. О, я йду з тим бетончиком аж назустріч мешко. Та я вже до того та міла кричала та летіла додому, що й бетончик той покинула, мама тоді ходила отшукувати. О, То я ж після того, мабуть, з заїкалась. Букву буквуки взагалі не вимовляла. «Ула – це кукла, ото так балакала. О, а тоді мама знайшла бабу в котельві й повезла мене, видно, хтось посовітував, О, взяла бутилку вина. Канхветі розвісних, Южна ночь, баночку кохве, і ти знаєш, та міла враз спомогло. Я вже не пам'ятаю, що та баба робила, о, воно так все як в тумані. Ну, ти ж бачиш, і досі балакаю, хоч би тобі що. Хороша баба, вже, мабуть, немає її.